Опасається якоїсь нової війни, але вона вже починає. От і ця людина, яку вони поставлять, вона буде робити те, що вони скажуть. Всіх вітаю, ви на каналі ТОП. Я Христина Бековець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається таролог Лана Олександрова. Пані Лана, рада вас бачити, вітаю. Привіт-привіт, також рада тебе бачити, і також вітаю тебе і твоїх глядачів. Це відео ми записуємо 12 грудня, і я зібрала сьогодні для вас найактуальніші новини. І от власне новини досить позитивні. Хочу, ну, для нас точно позитивні, для росіян не дуже позитивні. Наш безпілотник влетів багатоповерхівку в російській твері, і взагалі Міноборони РФ відзвітувало про збиття 90 дронів за цю ніч. Ну, а збили вони їх чи не збили, це вже знаєте, нас Росія теж дуже любить все. Кращати. Але питання у мене тут наступне. Сьогодні, як я дуже це люблю робити, лазила соціальними мережами і всі пишуть, що після ось таких наших атак на Росію ми дуже часто, дуже скоро бачимо відповідь і теракти в нашу сторону. Тому питання: чи чекати нам якихось масштабних терактів найближчим часом? Ну да, бачите, перша карта диявол говорить про те, що іскушення буде, і страхи будуть. І карта, яка говорить про е, ну, деякі, деякі маніпуляції. От. Але послання будуть, але ну, вони будуть такі, скажімо, ну, не, не результативні настільки, наскільки би хотіла, наприклад, би Еретія, отак от, от скажемо. Тому очікувати привіта, звісно, слід. Mm -hmm. Ну, будемо сподіватися, що наше ППО і наші захисники будуть працювати, і ми впораємося зі всіма цими ракетами, дронами і всі інше. Єрундою, яка летить в нашу сторону. А давайте зараз поговоримо трошечки про зустріч Путіна з Ердоганом. Сьогодні вони зустрілися в Туркменістані. Пишуть Зміша: обговорювали війну в Україні, а, про що реально говорили? Тому що знову ж таки у нас конкретики ніякої не дають, загальні фрази, знаєте, тут можна багато що говорити. Ну, скажу чесно, конкретику ніхто не говорив, бо вони також цю конкретику не, освіщ... не освіщали. Що казав Путін? Він говорив про території, про те, що е, вони обоє зацікавлені в якихось територіях. О тут був територіальне питання. Було питання партнерства е, поміж двома державами, і було пер, питання якогось е, повороту, да, возврату, возврату, е, чогось, як то кажуть, нового. Ну, от скажімо так, або новим. Таке враження, що Путін вже розмовляє за Крим з Ердоганом, е, тільки вже з точки зору, що не повертаються вони в, в, в Україну, а з точки зору, що. Е, в новому, в новому статусі, в, нової, в новій якості якось от він буде. От, і давайте будемо разом або допоможіть нам, або було б непогано, якби ми разом. Ну, Путін, в принципі, ніколи допомоги не просить. Е, говорили про якісь борги, про те, що трошки не хотів би він, щоб ці борги всесвіт про них знав, хтось комусь щось довге. Скоріше, все, я так думаю, Путін довжен Ердогану. Що, Ердогану говорив е, Путіну? Про що, або, або який не спасив Ертаган почину. Ну, він якісь свої страхи, опасіння. Опасіння саме на світовому якомусь на світовій арені, і він не хоче, ну, він е, говорив про те, що він опасається якоїсь нової війни, але вона вже починається, або вона вже якимось чином розгоряється. Ну і про те, що. Багато країн починають гонку вооружені, їм також треба. Також знову говорили про якусь окрему територію, тобто, це вони зачепили цей Крим більше зачепив Ердоган, ніж, ніж Путін. Ну і Нагадував, що колись давно вони ще їхні прапрадіди билися там, наприклад, або мали до цього відношення. Знову говориться про якесь повернення. Одна і та сама ситуація говориться про, про повернення. І ще що, яким чином там зачіплені або діти, або просто щось нове. От що воно таке нове? Нові домовленості, нові розмови, нові, нові підписання якихось контрактів. Ну, більше навіть не про матеріальне, а бачиш більше, більше про територіальні і нові військові дії. Чи симпатизує Ердоган Путіну? От як він ставиться до нього? Як ставиться Ер... Ердоган до Путіна? Ну, дивись, карта клоуна говорить про те, що він не показує свою істину, свою істину відношення. От, і дві наступні карти говорить про те, що він відвертає фокус уваги. Він не хоче показувати свої істинні відношення до Путіна. Хто такий? Як Путін в очах Ердогана. Це мене метафоричні карти, і ми давайте подивимося. Ну, дивіться, в очах Ердогана Путін це якийсь маяк, тобто він підсвічує якусь ситуацію, яка дуже цікава була б Путіну. Або завдяки йому він може вирішити якусь свою особисту проблему. Отак, от скажемо. Ну, наприклад, та ж сама завдяки тому, що Путін віджав Крим і тепер може його потеряти, Ердоган може теж спомнити про Крим. Далі. Хто такий Путін для Ердогана? В'язниця думок. Тобто, що таке в'язниця думок? Е, він не розуміє Путіна. Да? Шовкій больній голові, там, цій, о, міський, він його просто вважає. Трошечки, як... Ну, і Арта золотий час йому підходить, знаєш, як то кажуть, поки Путін там щось робить, він вирішує свої питання. Тобто, я не скажу, що він його не любить, я не скажу, що він його ненавидить. Таке враження, що він чомусь його використовує. Давай сюди подивимось. Ну, Дивися, знову ж таки, про партнерство, про фінанси і про те, що ми разом да, ти мені, я тобі. От і право якусь болезненну ситуацію внутри сім'ї. Таке враження, що Ердоган чимось, або а тут. Потому кого може ну, подобається чи не подобається, Такі, як Путін, такі, як Ердоган, вони як хамячки, вони нікого не люблять окрім себе і то себе в якийсь день тижня вони навіть не знають, який це день. От і все, Поэтому сложно це все ну, для них до них пристосувати. Ну, no, mm. добре, про о, Ердогана і Путіна і Хомічків ну, поговорили. Дуже мені сподобалася ваша метафора. Давайте поговоримо ще про Трампа. А, він заявив, що США готові долучитися до угоди про безпеку щодо України та а, повідомив, що про можливу зустріч з Україною в суботу, тобто, вже. Завтра в Європі, але давайте просто розберемо цю фразу: готові долучитися до угоди про безпеку, яку вони самі нам запропонували, і що це за виходить якийсь уже бред. Ну, типу, до чого взагалі була ця фраза, що вони готові долучитися? Вони не мали до цього ніякого стосунку. Значить, дивися, ким вони себе бачать в цьому всьому? -всьому. Перша карта у мене випадає шабаш. Дивися. Да? Притом карта, яка ну, дивись, бачиш, так дуже багато людей, руки, ноги, все сплелося, нічого не зрозуміло, кожен своє тягне і так далі. Далі карта лабіринт. тобто і карта е, священний жук. Ну, скарабей, Тобто він завжди ліцетворяв багатство. Тобто, кручу вірчу, запутати хочу. Оце такий, як то кажуть, таке відпочтіння, що Трамп це такий знаєш, політичний напьорстачник. 90-х. і він оце кручу верчу, хочу запутати туди, сюди, сюди, і він завжди остається в бонусах. Тобто, що вони пропонують непонятно, грубо говоря, нікому, крім них самих. Чого? Того, що вони, вони самі розуміють, що вони пропонують большое, увесистое, істе, нічого. нічого. І люди ж чувствують, що щось от, що, от, що, от щось не то, як той казав. Таке враження, що знаєте, є такий анекдот. Іде мужик і на, каже: Бачу 100 доларів. Думаю, го не що 100 доларів, наклоняюся, та ні, чувствуєш, що отрабатую чи зарабатую. Так, оце, понимаєте, і Трамп розкидають ці 100 доларів і жде. Тож їх попитається взяти. А Україна не дураки, не треба думати, що якщо ми на на світовому е, арені не настільки проявлені у, у фінансовому секторі, то можна ходити нас і щіти, як от е, індюшку У Мене таке враження, що Трамп під Різдво е, хоче Україну саме як індюшку розділити. От дуже дуже, дуже е, не хотілося бути індюшкою на столі е, Американських. Все. Так, це все спірня, все... але ось заявили заявив наш президент на зустрічі з валістами. Ця зустріч від була сьогодні. Вона була офрекорд, ну тобто не під запис, але змі повідомляють. А uh, він сказав, що залишилися з ось цих um, пунктів мирної угоди, там їх було 28, потім 23, потім менше. Uh, заявив, що залишились дві непогоджені позиції: це uh, територія Донбасу і Запорізька АЕС. Ну якби все дуже сильно очевидно. Uh, давайте подивимося з вами. Чи можемо подивитися взагалі найближчу долю Донбасу? Тобто, не будемо десь заглядати туди, а от що? Будуть вирішувати щодо нього найближчим часом. Ті території, які ми захищаємо по десяткам мічів, це говорить про те, що це буде якась зрада для них, або, або те, що ми намагаємося відбити. Далі, стане ясно, що вкотре щось, щось відмирає, відходить, знаєш, якби вмирає. Да? От. І оця таємна лінія розмежування, як би не крутий, вона все одно стає, вона не наша робиться. От поки там, де ми є, ми наша. Тому э, дуже буде багато спорів, дуже багато буде по дияволу маніпуляцій. Таке враження, що ми залишаємося сам на сам з багатьма... самма. З багатьма, ну, як я ж кажу, Україна, як той лев, а навколо багато шакалів. Е, остаточне рішення, поки, поки от мутне, остаточне рішення, ну, от ми не можемо прийняти це рішення, а вони не можуть. І ми ну, все намагаємося ну, поки що домовилися. Навіть що по Донбасу буде лінія розмежування, але, але на тій лінії не буде нікого. Не ні наших, не ваших, тобто це не українська територія, а це вже для нас є втрата. А чому не по ДНР ділем лінію розмежування? Давайте це по ДНР, хай у них буде сіра зона. Ну ні, от, от, от чому проблема. Це найближчим часом все, звісно, може переігратися, щось може бути якісь ще якісь фактори, Ну, на сьогоднішній падає отак. От Запорізька Аес теж не можуть вони ніяк вирішити, що буде у Запорізької Аес, яка її доля? Вона вже така якась пошкоджена, і вона така больна, що там дуже багато треба якихось нових запчастин тощо. Там треба купу грошей всу... ну, всунути. Так от, е... таке а? враження, що Росія зробила так, щоб вона взагалі була непридатна. Три сторони будуть намагатися керувати цією Запорізькою АЕС. Будуть намагатися. Нам поки що повернення її немає, але нам запропонують вкласти туди кошти, або, наприклад, її перемонтувати з надією, що буде потім. Поки що, поки що, немає того, що Запорізька АЕС повертається в Україну. Тобто я правильно ви зрозуміла, нам скажуть, перемонтуйте свою же АЕС, яку ми вам не віддаємо. Там, виходить, давай подивимось, чи в Росії вона залишиться. У нас таке впечатлення, що третя сторона забирає її. А, ну, Американці, може. американці, так. Да, забирають. Типа ми на время туди-сюди. Але давайте глянемо, да, чи вона залишиться Чи Росії. Залишиться Росії. Якщо залишиться, побачу, побачу карту справедливості. Диви, вона така нещасна. От карта башня на ній просто випадає. Вона така, що мама дорога. І дивись, я не бачу карти справедливості. Значить, і Росії вона не залишається. Ніфіга. Дивись, немає. Карта а ні, ось що є. Випала саме останнім куском. О, притом вона повертається. Кудись, да, вроді би, ну і тут справедливість випадає, я загадала, якщо справедливість залиша Росії. Тобто, як, як вона може повернутися? Е знову вона буде російська. Таке враження, що її що хочуть і Росії віддати чи що? Ну, от. Щось таке враження, що виходить, бере третя сторона, от, проводиться якийсь ремонт і віддається Росії. Ну, не знаю. Може, може а, кані, всього, а Давайте слухай, а можемо запитати карт так, якою як американці бачать долю цієї? АЕС, що вони її собі хочуть забрати? Чи віддати Росії? От бачення Америки, американської сторони, вони ж запропонували ці два віддати. Ну, дивися, Україна обмежена. От прямо Україна зразу обмежена? Нема. Далі, а далі вони перед вибором, чи собі, чи росіянам, тут получається, вони думають, кому? Цим чи цим? Тут немає, немає. Тобто, получається, вони разом її отремонтують, і от немає рішення остаточного. Вони далі хочуть подивитися, куди, куди. Вони поки не бачать остаточного рішення, бо вони не бачать наскільки вона це Там таке впечатлення, що вони вже цю АЕС скоро або вже довели, або після моніторингу виясниться, що вона непригодна просто. Пані Лано, не планувала вам ставити завжди це питання, але буквально тільки що згадали на ж зараз і про вибори знову говорять. Американська сторона, наші партнери прям, прям душать. От я напевно так і скажу стосовно виборів. А, наші я дивилась, багато аналітиків кажуть, що ну типу це нереально зараз провести в умовах війни, в умовах такої кількості окупованих. Ну, на... Заразі, Кому треба ці вибори нам не треба. і мені так подобається. Нас убивають. А ми питаємо що там Америки треба? Виборів не буде. По крайній мірі, я дивилася, не знаю, наскільки може помінялася ситуація, але я нещодавно дивилася, до кінця року виборів не буде, і до, десь до, ну, до, до, до квітня теж не буде виборів. Для чого Америці так сильно потрібні ці вибори? І чому вони так тиснуть? Це теж я питання вже дивилася неоднократно. Вони тиснять того, що не хоче Зеленський підписувати їх умови, а у них в умовах розірбанити з Росії на двох Україну і зробити так, щоб ми не спроможні були найближчі найближчі 10 років захищатися. От таким чином Росія через якийсь час набере сили і знову забере собі всі ті території, які вона хотіла в Україні. От, Зеленський не погоджується. Їм треба поставити свою людину, яка буде хороша і Америки, і Росії. Він буде грати роль, що він, начебто, ну, скажем там, Росію, ні, ні, ні. Ну це будуть мінські домовленості три. От і ця людина, яку вони поставлять, вона буде робити те, що вони скажуть. От і все. Це не про вас і не про нас. Вони думають. Вони про себе думають. І ще одне, я прошу не забувати, що Америка і Росія давнішні партнери, і вони вже це не завжди можуть приховувати. Зрозуміло, давайте поговоримо ще про вступ України в Євросоюз, тому що о, у Львові провели неформальне засідання Ради Європи і Р Євросоюз, е як пишеть, розблокував рух Україні до вступу. Тобто там вони продумали якусь схему в обхід Орбан, який постійно нам блокує е цей е рух. І ось я зараз зацитую, що українській стороні офіційно передали так звану переговорну позицію Євросоюзу за трьома кластерами, яка стане Основу для подальшої технічної роботи. Це, це бюрократія, складні слова, але те, що потрібно розуміти, що ми, це вже такий а, суттєвий крок для нашого наступного, а, наступного кроку для того, щоб війти в Євросоюз. Але питання, а, питання до вас декілька. Давайте, перше, хочу подивитися взагалі, наскільки перспективний наш вступ в Євросоюз чи реальний він в найближчому часі. Ба, да, реальний, бачиш, героя, він реальний, дійсно, да, він дуже навіть перспективний. Тоді друге питання: чи потрібен українцям до сих пір в хі... вступ в ЄС? Давай, настільки цей вступ от нам буде добре. Бо чи потрібен Кому-то потрібен, раз хтось так сраку рве за нього, значить потрібен. Правильно чи ні? Соответственно, комусь він потрібен. Наприклад, мені не потрібен е, жителям з, з, східної і центральної України, теж він не потрібен, Того, що ми туди не їздимо не на заробітки, нікуди. Далі, е, якщо брати з точки зору, наприклад, медицини в Євросоюзі, нам він теж не дуже потрібен. Не хочеться е, записуватися, як вони на термін. До врача за дві, два тижні. Отже, дуже багато розмов, які красиво розказують, але після яких ми будемо плакати, плювати і ридати. Це по-перше, буде багато зубажіння. Чомусь Америка тут вилазить? І Америки якраз тут би, щось, щось, щось вона, типа, я казала. А я казала от так скажемо. Далі. І ще що, і ще що? Ну, для нас, для нас буде багато якихось. Неприємності і ще що, і ще що. Завдяки цьому яким чином ми будемо давати своїх вояків на їхні війни, Як це? Я не знаю. Або можуть контракти підписувати, а може що? Ну я не знаю. От таке. Дивися, ніякої радості я не бачу. Якщо думають, що діти, ні, діти теж не зможуть там нормально вчитися, вони, може, й можуть поступати, але вони не зможуть асимілюватися, Тому що Тут карта дітей, да, і кажеться, що вони вроді і хочуть, да? але карта трійка мечів говорить про те, що не треба думати, що ваші діти поїдуть там і їх там будуть приймати, я не знаю, золотою ложечкою в рту. От. Ну І карта і повішена восьмерка говорить про те, що це такий геморої ми собі вішаємо на шию. Такий, якого навіть навіть нема. Карта диявола, ми вліземо в такі борги, Такі в якісь кредити, в таку завісимость. Притом фінансова завісимість, що через те, що наші баби деякі там хочуть дуже робити, ось жінщина деньги, пентаклі. От карта диявола вішається на всю країну. От і все Шановні, шановні. Жителі, хто там хоче України. Як хто дуже хоче в Євросоюзі, там, тим німкеням сраки мить, не тяніть, пожалуйста, всю країну туди. Хочете, їжджайте. Вам все одно давали якісь, якісь як вони називаються, ну, дозволи. Але не треба всю країну туди тащити. Свою країну треба розвивати, свою країну треба, треба взрощувати і викохувати. Глядачі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з проводу того, чи хочете ви в Євросоюз, чи чекаєте ви вже цей вступ України в Євросоюз? Чи потрібен він вам? А також пишіть всі свої запитання, всі свої коментарі. Ми все читаємо. Пані Лана, традиційно чекаємо від вас. Б від... Вже не можу вас відпустити без цього. Від від без вірша я без вам, знає вірша знає я звичайно. Я вам знаєте, що зробила? У мене нове хобі з'явилося. Я відкрила для себе ши штучний ага. інтелект. Що робиться ши? Я йому даю вірш. Я йому кажу, що я хочу, ну, ну, тобто, яку музику я хочу. Да? От, і після цього, після цього е, він мені робить пісню. І я вам хочу запропонувати пісню. Ого, ну, слухає, це прям новеньке. Так, будь ласка, всі лайки маєте поставити сьогодні. Стука <му> грімо моє вікно. І гриме сі героче стука. Хтось покинув його давно, і відтоді в душі розпука, заглядав у вікно дощем і шибки омивав сльозами, і від цього на серці ще, наче це все було і з нами. Я була не за це життя, йому парою в небі сині, та покликала вниз земля і живу та ніжінкою жінкою Ні біль, його таємниця, стука грім мені знов і знов, я була його блискавиця, заглядав у вікно дощем, і шибки омива сльозами, і від цього на серці ще це все було і з нами, я була не за це. Така пісня, така пісня, хто захоче, можна повністю подивитися її у мене на каналі Вірші сучасності. Ну, я вважаю, що мої слова, мій вірш і так круто заспівано, і, і, і мені здається, що класно. Глядачі, обов'язково зайдіть, подивіться а, цю пісню на каналі пані Лане. Моє особисте, моя особиста думка. Мені набагато більше подобається, коли ви читаєте. Тому наступного разу все ж таки я натисну на вас, і ми прочитаємо. А цей вірш обов'язково зайдіть, подивіться. Якщо там можливо трошки звук нам сьогодні наламав, не так було добре. Чутно, тому обов'язково все подивіться. Пані Ладно, вам Ой. величезне Дякую і до наступної зустрічі. Дякую, дякую, дякую. Все, до наступної зустрічі.